Актриса Ешлі Белл, яка два роки тому знялася у фільмі Останнє вигнання диявола. Тепер повертається на екран у сиквелі в ролі Нел безневинної глибоко релігійної молодої жінки, яка пройшла в першому фільмі через величезні духовні і фізичні страждання. що ти Ависюарай. Я переглянула чимало кадрів з актами екзорцизму. Я перечитала всі книги, які тільки змогла знайти. Переглянула відео, переслухала аудіозаписи. Мене цікавили манії та історичні напади. Я шукала кадри з ними, шукала в них натхнення. never hurts to ask for help day after day when you know you can't win you're just putting off the inevitable what good comes from resistance when all you have to do is ask for his love i have a uh... У мене надзвичайно багата уява. Я зростала, переглядаючи фільми жахів за участю мого батька. Тож я можу дозволити своїй уяві, так би мовити, відірватися. Це те, за що я найбільше люблю свою роботу. Ні. в Нью-Йорк. На кіноекранах України стрічка останнє вигнання диявола частина друга з 14 березня.